Саме головне в футболі, нам здається, факт, коли команди ведуть серйозну гру, коли всі футболісти віддаються максимально, тоді навіть нічийний результат, він, напевно, виглядає по-футбольному цікавим. Матч був напруженим з перших хвилин. Тяжко грати з такою командою, як «Шахтар». Характеризувати її теж довго займе часу. Команда не загубила своїх якостей. Вони дуже індивідуально сильні. Футболісти не завжди наші вспівали за ними. Але то, що ми просили тримати ігру на максимумі перед собою, не давати глибину атаки. Не завжди це виходило, але в більшості випадках ми з футболістами, що домовились, то вони старались робити. Багато футболістів за травм у нас випадало. Гуменюк, бачите, Шабанов, Бабатунда, Полевой, Парцванія і Мате. Тому така різна функціональна підго-, різний функціональний стан, який не давав команді грати одним диханням і виглядати. Три моменти точно було, один майже дуже явний. Бабатунди не хватило сил, але він за цей рік переніс дуже багато травм, операцій і різних таких дискомфортів в своєму стані, тому він видержав ігру і він молодець. Сьогодні команда, я попросив нам, наших футболістів, як ми грали з «Динамо» ще, що нам спасе самодисципліна і самовіддача. Ну, не вийшло, якби спалились, реалізували вони той Кравець передачу, справа забили. То сьогодні нам десь трошки повезло, але в футболі так буває, значить, можна рахувати, що е- везе тим, хто хоче реалізувати свої, значить, такі позитивні плани. Сьогодні нам вдалося порадувати вболівальників, я думаю, це важливо для того ми граємо, щоб футболі-, вболівальники прийшли і вийшли зі стадіону з хорошим настроєм. Ця команда постаралась і я думаю, це дуже важливо.
Дякую. Ваші колеги, питання? Прошу.
Ви цілу хвилину перед матчем говорили з Луческу. Чи можна знати, про що говорили? На якій мові?
Е, ну, з Луческу футбольне життя таке, не так часто дається поспілкуватись.
Ні, ну звичайно.
Ми рік назад з ним спілкувалися минут сім-вісім. Е, і зараз ми привіталися, і він спитав, як моє здоров'я, і ми побажали один одному е, хорошої ігри. І це був весь розговор. Після гри ми теж, я швидко пішов в роздівалку, бо мені треба було, значить, прийняти трошки деякі ліки. І я це. Після гри ми теж привіталися, побажали друг другу успіхів, щоб було все нормально в дальніших матчах. І в нас, і в нього, він мені те саме. Що у нас нормальні відносини. От і все.
Можете сказати секрет, як ви змогли після провальних матчів, після з Ворсклою і з Динамо настроїти при фактично тих же гравцях, настроїти команду, що вона билася і було видно, що вона не уступала Шахтарю? Шахтарю. Як можна? Ну, ясно. Взагалі.
Знаєте, в футболі <clears throat> бувають такі ситуації, що футболісти попадають в таку е, психологічну яму, якби трошки вони були потухші, монотонні. Я то сам їх настраював на Полтаву дуже сильно. Е, після «Динамо» вони були трошки пригнічені, тому що хотіли теж не програти, і вигравали. Були конкретні причини, які гравці деякі не виконали установку. Сьогодні було теж моменти, але футболісти старалися виконувати установку. Парцванія, Жуніч, ті, що тоді помилялися. Новак тоді грав, зараз Шабанов зіграв досить сильно сьогодні. Я йому казав, давай работай, через рік Фоменко тебе візьме в збірну. І він сьогодні підтвердив, що він дуже цікавий футболіст, і він, і в нього хороше майбутнє. Якщо він буде серйозний у всіх іграх. І футболісти, знаєте, вони, така в нас професія, що іноді ми не можемо достукатись. І теж треба писати дисертацію, шукати, робити слідство, чому так сталося. Ну, на це нема часу, день за днем іде, і приходиться знову готуватися до інших матчів, знаходити причини, шукаємо можливості вводити нових гравців, які після травми відновлюються. І такий процес іде, а сама команда «Шахтар», вона настільки е, серйозна, що сам суперник заставив футболістів проявити саме самолюбие, е, свої якості футбольні. І гра з таким суперником дає нам відповідь на питання, що можуть футболісти в своєму розвитку.
Каже, Матей так хотів грати, в нього пах болів, укол, зробіть укол, я буду грати. Ну, теж поступив по-мужськи, якби, так само польовий, Парцванія, ну, всі хотіли сьогодні грати. І тому Шахтар сам визиває такі якості, що треба. Ну, іноді і Шахтарем не виходить. Бачите, у Львові ми вели три два за п'ять минут пропусти, пішли забивати третій, вірніше, програвали три два і отримали три м'яча. Ну, таке теж буває.
Ще питання будуть, колеги?
Віталій Володимирович, у нас два дуже важливі матчі зараз. Металіст, ви знаєте, чим він кінчився тут. І Говерла, який ми програли шість нуль. Як ви будете, чи зумієте ви так само настроїти, як сьогодні, команду на ці два матчі зараз?
Ми останню гру в першому крузі з Говерлою зіграли нуль нуль. Роман Олександрович.
Я про нуль шість кажу, коли ви хворіли.
А, ну да, так, ну так багато буває таких результатів, які ми за шість нуль не будемо якби настраюватися на реванш.
А Київ сьогодні.
Ужгород, ви знаєте, там є дуже багато цікавих футболістів, які проходять етап, е, так сказати, е, набирається досвіду багато, у них багато амбіцій, які пройшли школу київського «Динамо». Сьогодні вони не грали проти «Динамо», а вийдуть тут грати. Тренера там такі серйозно підходять, тим більше в нас територія то західна, Львів, Ужгород, Волинь, три західних команди, буде таке якби мікродербі, і матч буде серйозний. Я думаю, буде цікаво прийти вболівальника подивитися. А в «Металісті» теж якби в нас немає якихось таких е, нелюдських е, таких моментів, які визивають е, якісь інтриги. Да, буде матч серйозний, вони теж будуть амбіційно настроєні, тому що вони рахують, що тут хтось їх обідив, що вони не дограли. Я думаю, що обідали нас, що ми не могли правильно, розраховуючи на можливості футболістів, зіграти цей матч за те, що суддя псував наш потенціал, не давав нам взяти свої пріоритети, команда була на ходу і все повертав в іншу сторону. Тому теж матч буде цікавий. Я думаю, будемо старатися грати. Головне зараз правильно відновитися. І щоб повернувся Парцванія польовий, два крайніх захисники. Зараз будемо... Добре, що Шиш підійшов. Він ще не зовсім готовий, але йому мусили випускати.
Володимирович, є ще таке одне питання. Е, Патріотичну команду налаштовуєте, тобто схід, там, захід, Одне одне питання.
Ні, у нас, якби, у нас єдина країна, ми не рахуємо якісь, бачите, у нас є шість іноземців, відношення всіми рівне, нема ніякої дискримінації, а внутрі країни то тим більше. Всі клуби українські, які грають, то ми не преслідуємо по якимсь там політичним моментам, де команда там Металург Донець, там Олімпік, Шахтар, чи Чорноморець зараз не грають в своїх стадіонах, Харків зараз повернувся. Я думаю, що патріоти ми всі України і за всі українські команди переживаємо так само, щоб вони вийшли з цього, з цієї кризи і щоб стали на нормальний рівень відносин, щоб грали на своїх стадіонах, щоб Україна повернула своє стабільне становище.
Що ви дозволите сьогодні футболістам після матчу?
Все.
Як все?
Рома, як, як гладіаторам, гладіаторам після боїв, хто остався живий, дозволяли вина, женщин, все. Так і йому.